Виконуємо номер 588 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. За 3 кг капусти і 2 кг моркви заплатили 54 гривні. Скільки коштує 1 кг моркви, якщо 1 кг капусти коштує 12 гривень? В умові задачі сказано, що 1 кг капусти коштує 12 гривень. І придбали 3 кг капусти. Знайдемо вартість 3 кг капусти. Для цього 12 гривень ціну капусти множимо на кількість товару. 12 помножити на 3 буде 36 гривень. І пояснюємо вартість капусти. Також в умові задачі сказано, що за всю покупку заплатили 54 гривні. Ми знайшли, скільки вартість 3 кг капусти і знаємо вартість всієї покупки 54 гривні. Знайдемо, скільки коштує 2 кг моркви. Для цього 54 віднімемо 36. 54 відняти 36 буде 18 гривень. І пояснюємо вартість моркви. За умовою задачі сказано, що моркви купили 2 кілограми. Вартість 2 кілограмів 18 гривень. Знайдемо, скільки коштує 1 кілограм або ціну 1 кілограма моркви. Для цього 18 поділимо на 2, дорівнює 9 гривень. І пояснюємо. Ціна 1 кілограма моркви. В умові задачі стояло питання, скільки коштує 1 кілограм моркви. Ми знайшли ціну 1 кілограма моркви, це 9 гривень. Записуємо відповідь. Відповідь 9 гривень. Номер 588 виконано.